Мамо, хто такі козаки? Ти не знаєш, хто такі козаки? Зараз ми все тобі розкажемо. Скажу вам, любі діти, казку про сміливих та відважних козаків. А чи знаєте ви, хто це такі? Ні, не знаєте, тоді сідайте зручненько, вушка відкривайте і слухайте уважно. А я розкажу вам, Ой, розкажу. Козак означає вільний воїн. Справді, їх відвазі та волелюбності можна тільки позаздрити. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі, воювали, стерегли кордони, могли пройти і на суші, і на морі. А про їхні славетні походи та бої. Досі ходять легенди. Козаки дуже полюбляли танцювати, а веселитися козаки й справді вміли. Козаки дуже любили гарно поїсти, а найвідомішою стравою, яку варили козаки. Це каша із пшона та сало. Козаки дуже полюбляли помірятися з силою. Хто ж найсильніший та найспритніший? А ще козаки дуже полюбляли співати, складати байки та хворески про свої походи. А народ склав безліч прислів'їв про козаків. Козацькому роду нема переводу. «Ви, козачі, отаманом будеш. У козака життя коротке, а слава вічна, як козак шаблою блесне, москаль штани дресне. І в наш час. Можна зустріти справжнього козака, проте зараз він не носить чуба і не скаче на коні. І січ Запорізька сьогодні лише історія. Наші козаки носять форму ЗСУ, збивають ворожі дрони і ракети і мужньо захищають нашу славну українську землю від ворожої. Я точно знаю, ким буду в майбутньому.